У Луцьку на базі спорткомплексу товариства «Динамо» розпочались тренувальні збори Волинської обласної федерації змішаних єдиноборств. Молоді спортсмени готуються до чемпіонату України з М М А.
Склад збірної дуже великий, як ви бачите, повний зал. От і приходять, приходять пацани, щоб з ними трохи щось повчитися.
Тренери кажуть, що цей тиждень вимушені працювати в посиленому режимі.
Якщо ранок беремо більш таку атлетику, бігаємо кроси, е, розминок багато, акробатичне виконуємо, е, таке от. А вже на вечір то вже йде більш силова, технічна, е, прийоми відпрацьовуємо. Вже, ну, так, ділимо, щоб <clears throat> зараз дати силову зранку ввечері буде дуже виснаження для дітей. Бо, ну, якби це ж діти в основному, з, чемпіонат з десяти до сімнадцяти років. Ну, це діти, то сильно не перегрузиш.
Участь у тренувальних зборах Волинської обласної федерації змішаних єдиноборств М М А взяли чотири спортивні клуби – «Воїн», «Гарда», «Прайд» та «Елемент». Загалом Волинь представлятиме понад п'ятдесят молодих спортсменів.
Вибираємо краще, тому що ви розумієте, що е, чемпіонат України буде десять-одинадцять років, там є десять категорій, дванадцять тринадцять, чотирнадцять п'ятнадцять, шістнадцять сімнадцять. Тому того і така кількість учасників.
Будемо ще відбір робити. Поки з- на збори стягуємо найсильніших, а вже під час зборів дивимося, хто, хто тяне, хто не тяне.
Очільник Волинської обласної федерації змішаних єдиноборств М М А Михайло Смолка каже, щороку наші спортсмени повертаються з чемпіонату України з новими медалями та титулами. Молоді бійці демонструють хороші показники, що вчергове вказує на високу результативність роботи обласної федерації. Тож підготовку до чемпіонату України з М М А двадцять двадцять три почали завчасно.
Дуже все просто. Волинська федерація М М А, спортивний клуб «Воїн», е, всі організові процеси. Тобто доставка спортсменів в Вінницю, е, проживання і харчування.
Вже наступного тижня юні бійці у складі Волинської обласної федерації змішаних єдиноборств поїдуть на чемпіонат України з М М А, який відбудеться у Вінниці.